Вітаю на телеканалі ВІККА спецвипуск програми «Контакт». Ми працюємо наживо. Сьогодні упродовж дня ми інформуємо вас достовірно та оперативно про події в Україні загалом та у Черкасах і на Черкащині зокрема. У нашій студії з'явився ще один гість. Це Юлій Нестеренко, небайдужий черкащанин з активною громадянською позицією. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Для початку для вас, шановні телеглядачі, маю кілька інформаційних повідомлень. Отже, як повідомляє інформаційно-аналітичне видання «Провінція», виконуючий обов'язки прокурора області, на даний час на Черкащині все спокійно. Це його цитата. А так він говорить. Як інформує прес-служба прокуратури Черкаської області, виконувач обов'язків прокурора області Ігор Рогатюк взяв участь у роботі позачергової сесії Черкаської облради. У своїй інформації Ігор Володимирович зазначив, що прокуратура області забезпечується належна координаційна діяльність роботи правоохоронних органів щодо дотримання законності та протидії злочинам на території регіону. Органи прокуратури області працюють у штатному режимі, ведеться чіткий та детальний моніторинг ситуації на території всієї області. Першочергова увага приділяється питанням безпеки громадян, недопустимості сепаратистських проявів, заклик до дій, спрямованих на порушення територіальної цілісності держави. На даний час все спокійно, говорить Ігор Рогатюк. Окрім того, видання «Прочерк» повідомляє про те, що фото колишнього голови Черкаської облдержадміністрації Сергія Тулуба розміщене нині на сайті Міністерства внутрішніх справ України у розділі «Особи, які переховуються від органів влади». Нагадую, що слідчим управлінням прокуратури Черкаської області розслідується кримінальне провадження за фактами заволодіння державними коштами в особливо великих розмірах. У межах розслідування вказаного кримінального провадження прокурором області повідомлено про підозру голові Черкаської облдержадміністрації Сергію Тулубу. Наразі підозрюваного оголошено в розшук, вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Ось так. Ну і окрім того, хочеться також сказати про те, що учорашнє засідання топонімічної комісії Черкаського міськвиконкому зірвали місцеві симпатики колишньої влади. Вони просто не з'явилися, кворум врешті так і не зібрався. Серед тих, хто проігнорував захід, і новообрана голова Черкаської облради Валентина Коваленко. Зауважу, головним питанням, яке мала розглянути топонімічна комісія, було перейменування однієї з вулиць Черкас на вулицю Небесної Сотні. Матеріал про це дивіться завтра у випуску «ВІККА новин».
Ну і, власне, тепер вже переходимо до розмови у студії. Нагадаю, що мій співрозмовник станом на цю годину – це небайдужий черкащанин з активною громадянською позицією Юлій Нестеренко. Отже, наскільки мені відомо, Юлій Юлійович, ви приїхали до нас із Худяків.
Да.
Свого часу, це 81-83 роки, ви служили у Москві, у дивізії Дзержинського.
Да.
І я знаю, що вам є що сказати з огляду на свій і досвід служби в армії, і взагалі життєвий досвід.
На свій життєвий досвід я більше всього буду говорити таке, тому що моя життєва позиція та, яку мене виховували, в свій час виховували. І я хотів би звернутися, якщо можна, уже на російській мові, хоч і <laughs> моя мова рідна українська, але я хочу звернутися, може, мене побачать хтось із моїх сослуживцев, с которыми мы служили в Москве.
Звичайно, так.
Вот, посмотрите, столица может спать спокойно. Такие вот наши были жизненные будни. Если кто-то помнит меня, в свое время я был водителем автобуса 214. Это дивизия Дзержинского, второй полк. И я бы хотел очень обратиться в это трудное время для нас, трудное время. Вот в альбоме, который я храню уже больше 30 лет, вот в этом альбоме есть последняя страничка. Вот, «Стучись в любую дверь». И я хочу стучаться в любую дверь к своим однополчанам, к своим бывшим офицерам, с которыми мы служили и которые меня воспитывали в том, что я должен быть отличником своей боевой и политической подготовки, быть преданным своей родине. Сейчас моя родина Украина. И как мне, вот пусть они, и кто видит, кто слышит, может быть, кому-то передадут, и женщины вот России, матери, которые, я как отец, у меня тоже сын, и вот моему сыну, наверное, придется, если не одумается ваш правитель, Наполеон ваш, который может показать вот так, миллион направо, миллион налево, остальные прямо. Он не думает, что это жизни, человеческие жизни, за которыми стоят родители. Это самое страшное – хоронить своих детей. Это одно из самых страшных. Потому-то я хотел бы обратиться к своим офицерам, в которым я питаю особые, это мой первый командир роты, это капитан Реутов был в то время.
Потом был капитан Плеваков в автороте, который... Особое отношение у меня к капитану Лысюку. Может быть, кто-то помнит, 9-я рота. Это рота спецназначения. После того, как закончили службу, и мы отделялись, Украина от России, я видел, как он защищал Останкино со своими ребятами, драконами, как он говорил, драконы. И они защищали, они не нападали, не брали штурмом эту. Почему же сейчас они идут на мою территорию? Капитан Лысюк потом, в это время, когда защищал, ему дали полковника и Героя России. Вот как таким я хочу обратиться. У меня был первый взводный лейтенантик, Ванька взводный, так и на них говорили. Мой, тяжело говорить, обращаться вот так, потому что я бы хотел еще сказать, вот этот молодой лейтенантик, конечно, стал офицером, и в первую, не буду говорить, потому что уже потерялись все наши связи, в какую из первая или вторая война чеченская, он погиб, майор Крестьянинов. Был самый первый мой непосредственный Ванька взводный, как на них говорили, это лейтенантики.
Тобто це та людина, з якою ви були безпосередньо знайомі?
И вот я хотел бы к ним обратиться. Как нам дальше быть? Обращайтесь к своим руководителям, жены, обращайтесь, забирайте своих, потому что моему сыну, например, придется вот стрелять в ваших детей. Ну как это может быть? Когда мы с вами, я бы хотел, очень хотел бы вот смотреть в лицо любому своему однополчанину, который вот здесь находится, любому хотел бы смотреть в лицо и не пряча своих, да, не пряча своих.
А можливо, покажіть кілька фотографій саме на камеру, да?
Фотографии это фотографии, им больше уже <laughs> 30 лет, эти наши фотографии мои, вот мой командир взвода или замком взвода, замок, как мы говорили. Вот я хотел бы к ним обратиться. Может быть, кто-то увидит, может быть, кто-то услышит, кому-то передадут. Это же, если они не верят нашим политикам, нашим всем, может быть, они поверят такому простому человеку, как я. Я делил с ними последний кусок черняги, как мы говорили. Я делил последний глоток воды с фляги. Это все было. И я бы хотел, чтобы мои друзья остались моими друзьями, и не стыдно было.
Юлій Юрійович, мені ще відомо, що у вас в Росії є родичі, близькі вам.
Да. Да.
Чи ви з ними зараз спілкуєтесь, листуєтесь, зідзвонюєтесь?
Ну, я буду продолжать на русском, если можно, чтобы услышали.
Звичайно.
Да, есть у меня два брата в России. Один, правда, на Камчатке далеко, а другой, вот только в воскресенье мы с ним перезванивались из Ростова-на-Дону. У него тоже большая семья. И он просил извинения у меня в прощенное воскресенье, просил извинения за то и за своих руководителей, своего руководства. У нас есть брат моей жены, он помер уже, офицер, полковник, отставник, полковник, он помер, в свои 50 лет помер. И у него два сына тоже пошли по его стопам. Они стали офицерами. И сейчас вот эти братья могут пойти войной на моего сына, на меня, на своего дедушку, который здесь уже у него хватил инфаркт. Это очень-очень тяжело для таких, как мы, все это видеть, все это слышать. И потому-то я обращаюсь к ним. И самое-самое, это к гражданам Украины. Неужели вы живете в другой республике, не в той, что я живу, которая издевались над нами, как хотели, и мы добились вот этого. Я не буду говорить, что я там стоял на Майдане, нет. Просто по физическим своим возможностям я не мог, я уже 15 лет как инвалид. И вот эти ребята отстояли нашу независимость, отстояли, убрали этого диктатора, который... И вы хотите, неужели мы думаем, что при нем было лучше? Вот сейчас начинают восточно-южные наши области поднимать вот эти. Это все очень-очень-очень тяжело.
Юлій Юрійович, так, ваша позиція зрозуміла.
Если есть... Да, я свое сказал, что хотел.
Я зараз до уваги глядачів пропоную звернення лідера партії вільних демократів Сергія Одарича. Відразу по тому ми ще повернемося до студії і продовжимо нашу розмову.
Да.
Шановні черкасці, шановні громадяни нашого міста, передусім я хотів би подякувати кожному із вас за ту мужність і за ту витримку, яку ви демонструєте впродовж останніх надзвичайно складних і напружених днів. Днів військового протистояння путінської Росії проти демократичної України.
На щастя, сьогодні події не розгортаються на шляху ескалації військового конфлікту. Не допущено жодної крові, не допущено жодного військового зіткнення між військовими України і Росії в Криму. Але ситуація залишається напруженою. І ніхто із нас не знає, як ці події будуть розгортатися найближчі дні, тижні чи навіть місяці. До мене впродовж останніх днів звертаються десятки черкасців з запитаннями, чим ми можемо сьогодні допомогти Криму. Значна частина наших містян звертається з готовністю в разі необхідності прийняти до себе додому сім'ї кримчан в разі, якщо в Криму будуть виникати все-таки конфлікти і буде створена небезпека мирним жителям. Тому наша команда вільних демократів прийняла рішення створити інформаційну базу даних про ті родини, ті сім'ї черкасців, які готові прийняти до себе наших з вами колег, наших з вами співгромадян із Криму у випадку, якщо в Криму буде нарощуватись неспокійна ситуація. Відкрита цілодобова гаряча лінія, і я прошу всіх, хто готовий виступити з такою гуманітарною місією, прийняти або цілу родину, або прийняти дітей, або прийняти жінок, дружин наших військовослужбовців, які несуть службу на Кримському півострові, у себе вдома, в себе в Черкасах, звертатися на нашу гарячу лінію за телефоном 56 33 47. Ще раз 56 33 47. Ви можете повідомити, яку кількість людей ви готові прийняти в себе, які у вас є можливості для цього, і вказати свої контактні дані. Я сподіваюся, що нам не доведеться користуватися цією інформацією. Я дуже сподіваюся, що нам не доведеться приймати гостей у зв'язку із політичною чи військовою напругою. Я б дуже хотів, щоб ми приймали гостей тільки заради того, щоб показати свій чарівний край, провести разом різноманітні свята і таке інше. Але на всяк випадок нам треба бути готовим. Тому я ще раз звертаюся до всіх, хто готовий надати свою домівку і прийняти людей в разі необхідності із зони напружень, з Кримського півострова, можливо, з східних областей, прошу звертатись до нас за телефоном на гарячу лінію. Дякую вам за підтримку.
На телеканалі ВІККА триває спецвипуск «Контакту», і гість у нашій студії є це небайдужий черкащанин з активною позицією громадською і громадянською Юлій Нестеренко. Юлій Юлійович, тільки-но ми з вами разом із глядачами заслухали звернення лідера партії вільних демократів і екс-мера Черкас Сергія Одарича. Він цікавиться думкою черкасців і закликає їх водночас прийняти тих, хто, можливо, до нас сюди приїде з Криму, так? В зв'язку з ситуацією, яка там зараз. Ви готові були б прийняти кримчан?
І кримчан, і я б дуже ще хотів, якщо росіяни, хто не вірить, що у нас Я перейду на російську, щоб, може, і вони зрозуміють потім нас.
Російською, так.
Россияне, мои друзья, однополчане, офицеры, кто не верит в то, что мы, вот украинцы, я не Бендера, вы знаете меня, потому что в те спецвойска отбирались только люди, которые со своей жизненной позицией были. И сейчас я не член никакой партии, я простой крестьянин, который, ну, со своей, но, правда, со своей жизненной позицией. У меня есть своя позиция. И я бы хотел, чтобы приехали, если они не верят нашим политикам и верят тому, что им рассказывают только средства информации, вы приедете, посмотрите на свои глаза. Я покажу вам, как живут наши украинцы, настоящие украинцы. Я живу 30 километров от родины и захоронения нашего Богдана Хмельницкого. Знаете историю. 60 километров в другую сторону родина и захоронение Шевченко. Это наш, как сказать, я даже не могу сказать, не лидер, никто, ну, духовный, да.
Ну, духовний лідер, можливо, так.
Вот 170 километров Киев, повезу на Майдан, посмотрите. Если вы говорите за жителей Крыма, да, у нас там живут и родственники, и если они посчитают нужным, приедут, да, у них здесь есть более родные люди, но если, не дай Господь Бог, конечно, пойдет такое дело, что будут беженцы, никто не откажется и примут стопроцентно, потому что у нас <laughs> наши люди, они имеют свою жизненную позицию, и лучше, чем украинцы, никого я в своей жизни не знал и не знаю.
Справді, українці надзвичайно гостинні люди, а до всього ще мудрі, добрі, працьовиті і багато добрих слів, можна ще сказати.
Да. Добрі, працьовиті. І подивляться, як люди, як працюють наші українці. Я, наприклад, я вже говорив, що інвалід, але я на хліб отримую пенсію, да. А щоб хліб з маслом їсти, мені приходиться дуже багато працювати. Ви подивитеся, якщо хто приїде. І ті, хто хоче просто подивитися, звертайтеся. Я залишу свій контактний телефон. Звертайтеся, питайте, і ми обсудимо ці питання.
Звичайно, Юрій Юрійович, дякую вам за цікаву змістовну розмову. Хочу наголосити на тому, що більше інформації сьогодні дивіться у ВІККА новинах. Вони вийдуть у звичний час о 19 годині та о 21:00 сьогодні. А вже завтра знову разом із вами будемо ми. Упродовж дня будемо вас достовірно, оперативно інформувати про події в Україні, зокрема у Черкасах та на Черкащині. Випуски програми «Контакт» Дивіться завтра об 11, о 13, о 15 та о 17 годині. Тобто що 2 години. Лишайтеся із телеканалом ВІККА, ми працюємо наживо. Буде цікаво.
До побачення.